Добрий день, любі друзі! Рада вітати вас на моєму каналі. Всім привіт з Дніпропетровщини. Весна йде. І в сьогоднішньому відео про що ми можемо ще поговорити, як не про розсаду, про саджанці, як росте розсада, що з нею відбувається. От в сьогоднішньому відео я вам і покажу, як ростуть саджанці лаванди, як ростуть у мене там всі ті зачеренковані рослини. Я думаю, вам буде цікаво подивитися, тому що ця тема зараз наскільки актуальна і хочеться поділитися якимсь своїм досвідом. Сьогодні хочу зробити невеличкий такий огляд розсади саджанців і саджанців лаванди, інших рослин. Покажу вам, що я роблю в цей час, як доглядаю. Ось перед вами лаванда, та, що вирощується із насіння. Так вона виглядить. Такі. Деякі вже починають відростати бокові гілочки. В цей час я стараюсь не перезволожувати, поливаю десь один раз на тиждень. Температура тут у мене ось 19 градусів, це ранок, а взагалі менша, нижча температура. І тільки вдень, коли сильно нагріває сонце, тоді підвищується температура. Зараз така температура. Тут у мене все вирощується, ось і перці, і баклажани, і помідори. Там ось така розсада. Є така величенька, є маленька. В різні терміни висаджувала, тому виглядає по-різному. Тут у мене ось очіток вирощую я, в горщиках пересадила. Ну, лаванда. Зараз можна підживити. Підживити можна азотними добривами, можна мінеральними, можна зробити Там з дріжджі, цукор. Також можна поливати фосфорними добривами, щоб краще рослинки укорінювалися, тому що вони ще такі не дуже розвинені, невеличкі. Камера не зовсім передає, ну вони такі зелененькі, просто відбиває світло, а самі рослинки, от вони такі зелені. Підрихлюємо обов'язково під саджанцями, щоб отут от корінчик не пережимали, то, щоб земля була така рихла і не передавлювала оце там, де корінь, тому що можуть, якщо буде дуже плотна земля така, може підсохнути і загинути ваш саджанець. Значить, що ще робимо? Обов'язково для того, щоб отак, бачите, тут уже дві гілочки зверху. Це прищіпнута верхушка. Верхушку прищіпуємо для того, щоб краще укорінювалась ваша рослина, це раз. А по-друге, щоб краще, щоб вона почала вегетацію бокових пагонів. Так, зараз ще покажу, що у мене тут є, якщо вам цікаво. Так, тут у мене, звичайно, я досвічую. Тут у мене стоїть така велика лампа. Досвічую, вмикаю в 7 годин ранку і вимикаю десь 8 годин вечора. Такий світовий день. Ну, це лавандочка та, що з насіння. Ось такі кращі. Ось такі рослинки. Нічого, сонечко пригріє. Звичайно, коли тепло, вони починають багато світла, починають активно рости. В цей період не буде рости лаванда так, як, допустимо, росте, ну, ті ж перчики, там баклажанчики. Тут ще я черенкується у мене тут під стаканчиками фуксія. Кому цікаво, звертайтеся. Дуже красива рослина. Такі.
Можна вирощувати як в кімнаті, так і в саду на вулиці, але на зиму треба прикривати, тому що вона більш теплолюбива, не така морозостійка. Зараз ще вам покажу. Тут у мене полуниця, суниця, вона вже цвіте. Тут є квіточки, там помідорчики, а тут дипладенія. У мене різні сорти дипладенії, є варієгатна, така з жовтими листочками, є червона, біла. Я тільки займаюся розмноженням. Ну і такі ось рослинки, це також фуксія. Великий період у неї цвітіння. Дуже подобається мені ця рослина. Зараз підемо в тепличку, подивимося, як там почуває наша лаванда, наші рослинки. Зараз покажу вам, що у мене тут на укоріненні, що я зачеренкувала. Значить, це Skyrocket Blue Aero. Тут у мене укорінюється. Це бересклет. Бересклет трьох видів. Такий з жовтими листочками. Це лаванда. Це Platinum Blonde. Це також Platinum Blonde і також лаванда біла. Це Edelweiss, а це ось Platinum Blonde. Зачеренкувала. Це вже в мене в тепличці. Самшит. Це також бересклет. Гарна така рослина, завжди зелена, взимку особливо приваблива. Так, тут також у мене бересклет, а це тис. Також завжди зелена рослина, вічно зелена. Тут все в мене черенкується. Тут також самшит.
Це вейгела червона, а це бересклет. Це такий він почвопокровний, стелиться по землі. Так, також у мене буде різна м'ята. Я її тільки розсадила. Буде м'ята лимонна, апельсинова, а також мохіто. Так, це в червоних горщиках міс Катерін. Лаванда тільки пробуджується, тільки починає рости. Тут вже пішли зелені молоді прирости. Так, це я вам вже говорила, це м'ята. Грядки я засипала, вірніше, засіяла <clears throat> жовтою гірчицею. Дуже похожі це капусточка у мене тут росте рання. А це жовта гірчиця зійшла. Сидерат для покращення ґрунту. Ну, тут така маленька ще капуста. Там черенкується лаванда прямо в грядці. Тут уже зійшла редиска. Редиска — це ось такі крупні, оце мілка. Це сидерати. Трошки підростуть, я їх вищипаю, щоб не заважали рости редисці. На ніч накриваю, тому що у нас вночі ще буває -2. Ну, а так, взагалі, особливо в день, коли сонце, це редисочка. Тут я її трошки прорвала. Так вона. Це все треба прибрати. Зараз ще покажу вам. Отакою плівкою я накриваю на ніч ці грядки, де вже у мене ростуть рослини, тому що в день 25, може бути навіть до 30 градусів, а вночі плюс 3, 4, ну, якби малувато. Тому я обов'язково прикриваю на ніч. Так, ще покажу вам.
Тут у мене доукорінюється едельвейс, білий лавандин. Трохи прикриваю, тому що для укорінення треба, щоб не було дуже яскравого сонця. Так, тут у мене також на укоріненні дуже гарна рослина, називається Санталіна. Також вона така серебриста, дуже ароматна. Подивимось, як вона тут укоріниться, що вийде. Пахне такий виражений запах має і красива для декорування. Робота в теплиці – це така трудомістка, монотонна робота, дуже кропітка. І я ставлю собі завжди планшет, дивлюсь якийсь фільм, новини, і ця робота стає набагато цікавішою. Зараз навесні і за літо все укорениться, і на осінь буде асортимент хороший. Буде асортимент і лаванди, як з відкритого ґрунту, так і з закритою кореневою системою. Посадила нові сорта, щось зачеренкувала. Там у мене і в відкритому ґрунті все черенкується. Так що, кому потрібно буде. На весну, звичайно, великого асортименту не буде, ну, буде лаванда трохи з горшечків, трохи з відкритого ґрунту. А ось на осінь, кому треба, звертайтесь, бронюйте. Таке відео сьогодні для вас зняла. Сьогодні у нас вівторок, 12, вже забула, 12-14 березня. Хочу побажати вам всім успіхів в вирощуванні рослин, гарних садів, красивих квітів, миру всім, добра. На все добре, до нових зустрічей!